Зена Бузівський Ямаль.
Ну, конечно.
Завершується пауза в прем'єр-лізі. В якому тонусі зараз команда перед матчем з Рухом?
Все добре, працюємо в звичайному режимі. Була контрольна гра, добре провели її, зробили те, що ми награємо на тренуваннях.
Тренуємось в гарному настрої, готуємось до офіційної гри, настраємось.
Спокійно готуємось на гру з Рухом. Буде дуже важлива гра.
Є така думка, що результат на полі багато в чому залежить від атмосфери в команді. Як цим зараз в Кудрівці?
Та, слава Богу, все добре. Хлопці всі на позитиві працюють, з цим проблем немає.
Є така фраза, що в футболі немає дрібниць. Тому, звісно, що атмосфера і настрій футболістів, всього персоналу тренерського штабу, від всього цього залежить результат. Тому в нас гарний настрій, на позитиві готуємось. Всі розуміють, що дуже важлива гра, потрібно набирати очки, тому все добре.
На твою думку, хто в команді головна емоційна запальничка, хто підтримує настрій?
Ну, у нас таких багато. Думанюк Артур, Артем Мачелюк. Діма Крикішка трошки може, але не дотягує ще.
Это Артур Думанюк.
Найзапальний це Думанюк, Дума. Це така людина-позитив, завжди в настрої, завжди підтримує хороший настрій в команді. Та багато всі в нас всі жартують, всі Коркішко теж дуже гарне почуття юмору. Та багато.
Чуєш, дядько, а хто твій дизайнер? Андретан чи що?
Да. Останній виїзд на Львів арену завершився для нас 0-4, але все ж таки то був Шахтар. Які плани цього разу?
Минулий візит наш до Львову не дуже вдався, але думаю, що цей буде набагато успішнішим.
Ну, у нас на кожну гру плани завжди вигравати, ми навіть на нічю ніколи не будемо грати.
Думаю, що все буде добре.
Що для вас, ось для команди, буде ознакою того, що команда в грі з перших хвилин з Рухом?
З перших хвилин потрібно показати, що ми приїхали туди тільки за перемогою. Хочу ще раз сказати, що в нас немає, ми не брали очки в виїзних іграх, тому я думаю, в цій грі потрібно вже набирати очки в виїзних іграх. З перших хвилин потрібно показати, що ми приїхали грати тільки на перемогу, забрати м'яч, пресинг.
Львів'яни завжди славили своєю боротьбою до кінця.
Ну, я скажу, що там молода команда, але ніколи не можна недооцінювати суперника.
Готуємось до цієї гри, розкривати, так скажемо, таємниці я не збираюся, але що хочу сказати, що «Рух» – це гарна бойова команда. Декілька разів був на їхніх іграх, особисто переглядав, тому я думаю, що вони по грі вони мають бути значно вище, чим вони знаходяться.
Та я думаю, тільки настрої на перемогу і все. Ми зможемо перемогти, якщо будемо одним цілим, як за полем, так і поза ним.